Маємо сьогодні чергову жахливу терористичну атаку російської терористичної держави. Величезна кількість і крилатих ракет різного, різної модифікації і безпілотних літальних апаратів. Думаю, що, власне, всі бачили, яка кількість шкоди завдана різним об'єктам і, і житловим будинкам по всій Україні. Власне, атака так само стосувалася безпосередньо і Хмельницької області, і Хмельницької територіальної громади. Попри результативну роботу сил протиповітряної оборони, маємо дуже серйозні збитки на сьогодні. Найжахливіше і найстрашніше, що маємо двох загиблих цивільних осіб. Маємо, по суті, влучання в житловий масив на одному з наших мікрорайонів, тобто це просто житлові будинки, приватні житлові будинки, поруч з ними дев'ятиповерхівки. Двоє людей загинуло, їх дістали рятувальники з-під завалів. Десь близько двох годин тривала рятувальна операція. Я був, власне, свідком цієї рятувальної операції. Важко це передати емоціями, коли фактично майже дві години дівчина двадцять один рік на зв'язку телефоном, з комунікацією зі своїми родичами, з працівниками Де Ес Ен Ес. Важка надзвичайна робота, ну, але, слава Богу, її вдалося дістати живою. Вона наразі госпіталізована до Хмельницької міської лікарні. Її стан стабільно важкий, у неї дуже багато різноманітних травм, вона майже дві години була під завалами, ну, але вона в свідомості, вона розмовляє. Ну і зараз лікарі далі її дообстежують і надають відповідну медичну допомогу. Загалом маємо п'ять поранених хмельничан в результаті цієї терористичної атаки. Двоє з них госпіталізовано, одна дівчина міська лікарня, одна особа в обласній лікарні. Іншим людям була надана медична допомога, вони госпіталізації не потребують. Стосовно більшої чи меншої кількості постраждалих, ми не можемо точно зараз говорити ці дані. У нас два загиблих і п'ять тих, хто звернувся за медичною допомогою. При таких жахливих, звичайно, що терористичних атаках ми допускаємо, що, можливо, є люди, які самі собі надавали медичну допомогу чи оперативно там звернулись до якогось сімейного лікаря, отримали допомогу і все. Офіційно двоє загиблих і п'ятеро поранених, з них двоє госпіталізованих. Стосовно пошкоджень інфраструктури, маємо значні пошкодження одного з об'єктів критичної інфраструктури, навіть, по суті, кількох об'єктів критичної інфраструктури. Фактично, після цієї терористичної атаки ми мали майже повністю знеструмлене місто. Ну, але, в принципі, навчені вже досвідом, маючи доволі таки хороший досвід і відповідне обладнання, ми дуже швидко оперативно відновили водопостачання, роботу каналізаційного господарства. Наразі водопостачання і каналізація відновлені повністю. Відсутність може бути пов'язана з робочими моментами, такими, які є щодня. Загалом проблем з водопостачанням у нас немає ніяких. Всі В Н С, К Н С, всі станції Г К Н С, все працює.
В межах години ми відновили теплопостачання. В нас усі абсолютно котельні, усі Це Те Пе працюють. Знову ж таки, відсутність тепла може бути пов'язана з робочими моментами, які щодня. Жодних якихось серйозних проблем ми не маємо наразі. До цього часу тривають ремонтні роботи, відновлювальні роботи по електропостачанню. Плануємо з того, власне, з тої динаміки, яку маємо, до тринадцятої нуль нуль мати понад дев'яносто відсотків забезпечення електропостачання по всіх споживачах. Зараз повністю заживлена вся критичка, заживлена е, вся медицина, освіта і інші, скажімо так, об'єкти. Ну, але до тринадцятої нуль нуль очікуємо понад дев'яносто відсотків. Проблеми будуть е, в південно-західному мікрорайоні. Очевидно, що там доведеться застосовувати подачу електроенергії за графіками, тому що не вдасться повністю сто відсотків все відновити. З того, знову ж таки, що ми спілкуємося, розуміємо, що до кінця робочого дня, до кінця взагалі дня дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків електропостачання буде подано, але оцих чотири-п'ять відсотків це буде південно-західний мікрорайон, де буде графікована подача електроенергії погодинно. Наскільки довго це триватиме, сказати зараз неможливо, тому що тривають відновлювальні роботи, все залежатиме від, скажімо так, їхньої швидкості, тому що пошкодження насправді дуже і дуже серйозні і суттєві. Маємо величезні пошкодження по житловому фонду, кілька приватних житлових будинків зруйновані, деякі не підлягають відновленню взагалі. Маємо пошкодження значні і по інших приватних будинках. Маємо пошкодження за нашими підрахунками станом на дванадцяту нуль нуль десь приблизно двісті п'ятдесят — триста квартир. Принаймні на дванадцяту нуль нуль сто п'ятдесят власників квартир або будинків вже звернулися за допомогою. Вони вже зафіксовані, зареєстровані. Цих пошкоджень більше, бо люди звертаються і в ці хвилини безпосередньо. Наші безпосередньо всі комунальні служби працюють на місці, ми видаємо людям плівку, видаємо людям скло. Комісії по обстеженню житлового фонду працюють одразу, фактично після завершення повітряної тривоги вони пішли в роботу. Тому вже після того, як вони працюють, будемо знати точну кількість, ну але це сотні квартир і жилих помешкань, які потребуватимуть ремонтів і відновлення. Одразу хочу сказати, що ті, в кого, чиї оселі постраждали, мають кілька механізмів, з якими можуть звертатися. Перше, власне, це є відновлення через Дію. Всі, хто має Дію, можуть заходити, відповідна програма, реєструватися. Ми вже маємо в тому великий досвід. У нас сотні людей отримали матеріальну допомогу на відновлення після останніх прильотів. Єдине, що через Дію можна отримати матеріальну допомогу на відновлення у випадку, якщо ви не робите ці роботи своїми силами. Да? Тобто ви маєте чекати і подати всі документи відповідно в Дію. Крім того, люди мають можливість звернутися до Хмельницької міської ради. Це може бути оперативний черговий п'ятнадцять вісімдесят або нуль шістдесят сім три п'ятірки п'ятнадцять вісімдесят. Це можуть бути Номера телефонів управління цивільного захисту, приймальня міського голови, управляюча муніципальна компанія «Дубово», яка, власне, обслуговує той мікрорайон. Ну і зараз безпосередньо працюють комісії, працює точка на вулиці Повстанській, можна звертатися безпосередньо туди. Ми будемо надавати матеріальну допомогу абсолютно всім, хто постраждав. Єдине, що треба дочекатися, для того, щоб отримати матеріальну допомогу, треба дочекатися комісії з обстеження. Комісія склала акт, тоді можна відновлювати навіть і своїми силами. Ми матеріальну допомогу на відновлення з міського бюджету безпосередньо виплатимо. В об'єкти освіти, об'єкти медицини працюють. Зовнішнє освітлення ввечері буде працювати, окрім невеличкої ділянки по вулиці Пілотській, яка буде відновлена десь пізніше. Плануємо на вечір запустити частину маршрутів тролейбусних. Наразі у нас заживлено шістдесят тяглових підстанцій і можна було тролейбуси вже деякі випускати, але зважаючи на те, що ще не стабілізована енергетична система, ми е, поки що утримуємось від запуску тролейбусів, щоб не дати додаткове навантаження і не зупинитись посеред маршрутів. Чекаємо повну інформацію на тринадцяту нуль нуль, очікуємо, що на вечірній час пік частина тролейбусів вийде на маршрути. Наразі на маршрутах працюють автобуси. Звичайно, що вони не можуть забезпечити, компенсувати собою шістдесят п'ять тролейбусів, які не вийшли на маршрути, ну але дасть Бог ввечері запустимо. Роботи будуть продовжуватися і сьогодні впродовж цілого дня, і вночі, і завтра, і до того часу, допоки ми, власне, не відновимо всі ті пошкодження, які на сьогодні маємо після цієї жахливої терористичної атаки.